Інша парикмахер. Микита Лютий, давайте привітаємо! О, П, Г!
О, П, Г! О, П, Г! О, П, Г!
Давай тобі так.
Ну, ладно, давай так, якось викид. Ситуація наступна. Помітив, ти народився в країні блатних, де кожен тримає суспільство за хвіст. Невігластво стало величе за рідних батьків. За чесність і правду що? Получиш пизди. Тому пропозиція. Давай продамо цю нахуй державу. Але це лозунги влади і мрія ментів. Майбутнє прописане з садочків призов під горн золотий струменем прямо в цюпи, крізь ноги залиті багатим парфюмом. Ідея на втечу. Ідея безумна. Безумно пишаюсь свавіллю бажань. Сам Бог не дозволить тортур цих рабам. Волання з екранів, крики душі, маска безсмертя на смертнім одрі. Тому що? Правильно, давай продамо цю нахуй державу. Це лозунги влади і мрія катів. Дякую.